Слава Україні, брати! Чергове відео. І, як я обіцяв, вже пишу з нової камери. Ви, мабуть, бачили огляд. Заодне перевірите якість, як пише ця камера, то що дивімося. Придбав я фільтр для цієї камери. Діаметр е, різьби шістдесят два міліметри. Я взяв Marumi, у мене вже був Marumi на моїй старій. Це U V haze. Е, зазначено, що це професійна серія фільтрів. В такій коробці. Коробка дуже потягана. Ось так вона виглядає, як ви можете бачити. Він опломбований. Ось так. Ззаду зазначено, що це спеціальний дизайн для цифрових камер, зроблений в Японії. Тут щось було наклеєно, коробка дуже, чесно кажучи, потягана, тут зверху наклеєно, але коробка погана, тому що, як ви можете бачити, він тут опломбований, але з цього боку ніякого пломбування немає, тому його можна витягнути буде. Сподіваюсь, звісно, що його ніхто не діставав, але коробка взагалі не сподобалась. До того, що він тут повністю так болтається, ще й був зацеплений. Ось так він був, <laughs> коли я його отримав. Місяць гарантії мені за нього дали, але це таке. Тобто коробка мені не сподобалася, помимо того, що і магазин, чесно кажучи, так дотягав. Ну, хай піднімають ціни на товари не кожен день, а там кожні півгодини, тоді, мабуть, коробки будуть менш затягані. Ну, ось дивіться, ось як він тут відкривається. Ну, тобто ось так, як ви можете бачити. Але <laughs> така дурацька упаковка, але його все ж таки можна дістати, як ви бачите. Тобто, ну, мені, чесно кажучи, не сподобалась взагалі коробка ця. Ось така вона. На попередньому фільтрі коробка була набагато якісніша. Ось так усередині він виглядає, як я й казав, нічого взагалі тут такого немає. Ось така подложечка, такий пенопласт. І, собственно, сам фільтр, він металевий, холодний, ну, я б сказав би навіть важкий. Тут так вибито, ну не вибито, а напилено Marumi шістдесят два.
Ось так. Різьба з обох боків, тобто можна кілька накрутити їх. То що так він виглядає, цей фільтр. Коробку взагалі викину, тому що вона мені не подобається, дуже потягана. Єдине, що подобається, що тут зазначено, що це професійна серія. Ось так. Чорного кольору, металевий. Ось такий ось міні-огляд. Ну, на цьому буду завершувати. І наостанок, Путін, ти хуйло, слава Україні!